Ще хочу парочку показати. Сині цвітні, як у нас їх називають. Це долітали, кобець не добив, в руках не дає себе. Такий голуб, ось такий голуб. Ну, виривається, ну, не буду його мучити. Отаке в нього крило по чотири вкладиші. Сині рябошапі. Ще в нас кажуть цвітні на них. Вон вороса висить на ньому здоровенна. А такий голуб ось чотирнадцять хвосту. Ну, не дає себе він такий, не привик, що його в руки беруть. Я його пущу. Голуб здоровенний, тридцять вісім сантиметрів длины. Снимай його тут. Не, отсюда все снимай. Отсюда, о. Отакий голуб. Це молодий голуб. Зараз я покажу його голубочку. Голубочку його покажу. Ось його голубочка. Вона середня. Така кругленька, теж такі груди в неї. В неї там, не знаю, шістнадцять чи чотирнадцять в хвосту. Да, в нього чотирнадцять і в неї чотирнадцять. Ну, в неї, в них батьки старі. Там, когда-то я відео збрасував такі, як зараз люди називають в других областях, радужні. Ну, вони не радужні, вони сині. Синього цвета у нас на такі кажуть сині. В других областях кажуть, там димчаті, димарі, ну там пепельні, не знаю. У нас, там, де я родився, називають їх сині. На такі кажуть цвітні. У них батько цвітний, мати синя. А все, пущу. Зараз я отсюда спереду сніми, їм груди, щоб видно було. А це все. А це ось, да, його не вдержать. А це все їхній син. Так, цього года оставив собі на вивода, було три чи чотири. Ну, кобець перемолотив, одну голубочку подарив, другу їхню. Тоже летіла хорошо. Але то вісімнадцять хвосту. От я там відео кажу, всі сміються. Ну, просто вже люди, наверное, забули. У нього перволинка в того голуба зараз тридцять шість. На той год він себе набере, буде тридцять вісім. Той старий стандарт, що коли був написаний. Я з нього і не виходжу. Зачем мені шістдесят шостий, сімдесят четвертий, який там дванадцятий. А того голуба вісімнадцять хвосту, у того у батька чотирнадцять, у діда було теж вісімнадцять чи шістнадцять. Ну, примерно такий голуб, хвост набитий, вісімнадцять у нього. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Одну пропустив, вісімнадцять. От. Батьки його показує синка.
Сімейство в зборі. О, було таких молодих четверо чи п'ятеро, ну осталось двоє, кобець повибивав за них. Це вже так прикрив собі, щоб. А це голубочку молоду цьому молодому дав. А виходили вони з-під отаких синіх ось. От таких обичних синіх. У мене старі сині, я колись там показував. Такі рябошапі трошки. Да, молодого голуба припарував з цією голубкою. Як бешений скакає, да. Все. Папа, сын. Папа, сын. Это сынок молодой буде, а папа отакі сині цвітні. Ще раз покажу батька. Покажу батька. Правда, там дало мене в нього перо, варса на них здоровенна така висить. Такий голубіна. О, його батько в горищі там здоровий, я колись показував такі, коли по парам в клетках знімав, такі цвітні, теж забіловані такі. Вони підуть по синім, ну, по димчатим, щоб понятно було. Такий забілованою кремачкою. Когда-то я там в клеточках показував старих пари три чи чотири. От. Вони завжди водять вісімнадцять, п'ятнадцять, это такі голуби. Вони других не дають. У этого перволинка, у этого все молодого, що вісімнадцять хвосту. Одного я другу подарив, у нього голуби подохли. У нього теж було вісімнадцять, тільки він синій був, отакий голуб набитий. Да. Буду його зараз рулеткою мерять, тому що у нього тридцять шість, наверное. А ну, ну да, ось, давай сюди, щоб видно було. Бачите, тридцять сім. тридцять сім. Ну, в нього перва линка. Він дві линки дасть і буде тридцять вісім, сорок, як получиться. А у папи прошло, позапрошлого года, год я з нього дітей не брав. Він так гуляв у мене на подкладках, щоб сформувався голуб. Тому що молоді голуби по старим, що йдуть, у мене не треба заганяти на дітей в перший год. Вони нічого хорошого не виведуть. Так підлажував під нього. От, в этого ось у мене забито на тридцять вісім. Цепляю за серединку, так мене діди мої вчили колись давно, тільки лінієчкою старою. От у нього тридцять вісім сантиметрів. О. Такі, таке сімейство. Папу і маму <clears throat> не буду з голубеняток брати. Я колись їх показував клітки, такі забіловані кримаки на синю масть. Вони других не водять. Одну голубочку товаришу подарив, у нього голуби передохли, таку синю цвітну, як вони. Тоже така кругла буде, лелення, летіла красиво, розкрито, стойко.
Якось так. Тепер зараз ставлю трошки, щоб допеклись дров, бо старі голуби вже винашуються. Отака. Отакі цвітненькі получилися. Якось так. Примерно так.